Тут дуже гарно, тут ти релаксуєш і тут можна кайфанути.
Одинадцятирічна Марія родом із Мелітопольського району. Однак через три місяці після повномасштабного вторгнення їй з родиною довелось переїхати до Запоріжжя, де й проживає наразі. Вона разом з іншими дітьми приїхала до Рівненщини на оздоровлення в санаторій, де отримали найприємніші спогади.
Найбільше мені сподобався басейн.
Чому?
Тому що можна покупатися, поплавати. Так, це розслабляюще.
Діти кажуть, зараз в Запоріжжі гучно, тож найбільше їм не вистачало спокою.
Спокою, гарних емоцій. Ну, гарні емоції теж є, але тут вони більш, більш е- красочні, напевно. Тому що тут спокійно, та ти розумієш, що нічого не може такого прям трапитись, тут вільно, там такого нема.
сорок дітей віком з семи до шістнадцяти років з тимчасово окупованих територій міста Запоріжжя та області. Упродовж двох тижнів діти проходили медичні процедури, брали участь у спортивних та творчих заняттях, а також отримували психологічну підтримку. За словами працівників, діти вперше за довгий час мали змогу спокійно виспатися.
Тому що в Запоріжжі, якщо ввечері немає тривоги, ну то вже велике запитання, що щось відбудеться несподіване. У дітей була класна можливість виспатися, подихати свіжим повітрям, то, чого у нас в Запоріжжі немає, тому що ну, працюють промислові підприємства, є певні викиди. Тут є класний сосновий ліс, класні ділянки такі лісові, де велика кількість кисню, яким можна збагатити свої легені, і тому ми дуже багато часу проводили саме на свіжому повітрі.
Поїздку для дітей із тимчасово окупованих територій вдалося організувати в рамках програми «Пліч-опліч» президента України.
І сорок дітей сьогодні приїхали на п'ятнадцять днів в це чудове місце для того, щоб відпочити і просто переключитися від тривог і повернутися перед новим навчальним роком, в когось він офлайн, в когось онлайн, з таким відчуттям того, що, в принципі, Україна єдина і потрібно точно вірити в перемогу і чекати її і, і наближати. Ми продовжуємо далі ту ж саму програму із Запоріжжям. Плануємо робити наступний заїзд уже більш спортивно орієнтований. Тобто це, скоріше за все, що, можливо, будуть футболісти.
Голова облдержадміністрації додає, такі зустрічі важливі, адже спілкування допомагає долати виклики, з якими діти зіштовхнулися на прифронтових територіях. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.